Благодійна організація «Фонд Марії Митрофанової» працює у Бродах з 2021 року. Цьогоріч упродовж 4 місяців волонтерською командою фонду було реалізовано проєкт «Мобільний хаб для людей старшого віку, внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю та без неї» від Канадсько-української фундації у партнерстві з представництвом HelpAge International та HelpAge Canada. Це організації, що підтримують людей літнього віку та борються з ейджизмом по всьому світі. Отож, коли стало відомо про перемогу у конкурсі на отримання гранту, волонтери взялись до праці, аби повністю реалізувати. Основу цільової групи проєкту складали внутрішньо переміщені особи. Коли ти втратив все і опинився в чужому місті та починаєш життя з нуля, або ж коли на схилку літ залишився самотнім, чи є чудовою товариською людиною, але через інвалідність не завжди можеш вийти з дому. Надія є, кажуть волонтери із благодійної організації «Фонд Марії Митрофанової». Надія на людяність, співпереживання і допомогу. Проєктом було охоплено 105 мешканців громади і тих, хто знайшов тут прихисток від війни. У рамках проєкту було організовано придбання і вручення їм продуктових і гігієнічних наборів. Хто мав можливість прийти за пакунком самотужки, приходив сам, хто не міг, того провідували волонтери вдома. На початку діяльності проєкту волонтерський колектив організації зібрався, аби розподілити відповідальність за напрямки його реалізації. Також були визначені партнерські організації, які допомагали втілювати цей проєкт у життя. Інформаційним партнером стала ТРК «Броди». Досвід – невід'ємна частина нашого життя. Проєкт став майданчиком для навчання волонтерів і ще більшого гуртування команди. Практика помножена на нові знання. Благодійна організація отримала можливості підвищення своєї спроможності шляхом проведення тренінгів для волонтерів. Фахові консультації та надання супроводу командою HelpAge International були дуже цінними для волонтерів, а вони від початку зобов'язалися компетентно реалізувати проєкт і досягнути запланованих результатів. Під час онлайн-зустрічі організації поділилися унікальним досвідом виконання проєкту, обговорили найефективніші способи допомоги і підтримки людей у кризі. У рамках проєкту було проведено декілька заходів з психосоціальної підтримки, одним з яких став майстер-клас з в'язання приліжкових килимків. Творче заняття – корисна річ у побуті, нові знання і навики. Більшість бенефіціарів проєкту уперше в житті взялись за гачок. Захопило таке заняття попри зайнятість і голову фонду Альону Хміляр.
В процесі зрозуміли, що такий вид занять добре відволікає і розслабляє. Як наголосила модераторка майстерки Юлія Швайка, тренували і руки, і мозок. На іншому заході психосоціальної підтримки, який відбувся в пекарні «Ваш лаваш» у рамках проєкту «Мобільний хаб для людей старшого віку, внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю та без неї», провели майстер-клас з випікання солодкої паляниці з соковитими ягодами. Підійшли до процесу створення кондитерського виробу власної випічки творчо, тож і паляниці вдалися гарненькі і смачненькі. Чудова можливість відволіктися від буденних справ і проявити свої кулінарні здібності. Та найважливіше, що об'єднувало у цей день, це розкіш людського спілкування у колективі зріднених людей, адже спільні справи об'єднують якнайкраще. Гарний настрій і задоволені обличчя засвідчили результативність даного заходу. Також у рамках психосоціальної підтримки психологиня фонду Марії Митрофанової Юлія Харпола радила, як зберегти психологічну стійкість у кризовий час для людей поважного віку. Або ж кризу перехідного періоду в людей літнього віку, яку можна порівняти з кризою підліткового віку, каже психолог.
Ще однією проблемою, з якою зіштовхуються люди літнього віку, це є втрата ідентичності. Більшість з нас асоціює себе саме зі своєю професійною приналежністю. Ну, до прикладу, якщо я запитаю, хто ви, то відповідь прозвучить: я лікар, я стоматолог, я вчитель, я музикант, я художник. Тобто ви будете асоціювати себе зі своєю діяльністю. У людей похилого віку така можливість завершилась. Так, завершився певний етап. І перехідний, якраз оцей проміжок перехідний і є цією кризою. Так? Тобто дуже схожа ця криза на підліткову кризу. А до цього ще докладіть проблеми зі здоров'ям, докладіть до цього ще низьке пенсійне забезпечення, що саме собою вже чинить страшенний тиск на людей. Так? І в результаті ми отримуємо неабияку складний внутрішній стан у людей.
Люди старшого віку часто потребують звернень до спеціалістів, зокрема лікарів. Команда проєкту «Мобільний хаб для людей старшого віку, внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю та без неї» у рамках фінансування Канадсько-української фундації у партнерстві з організацією HelpAge International завітала до лікаря Руслани Олегівни Колачинської, аби дізнатися, як війна впливає на здоров'я і самопочуття людей.
За словами лікарки, найчастіше це погіршення опорно-рухового апарату, головні болі, що супроводжуються судинними і вертебрологічними проблемами, гіпертонічна хвороба, проблеми дихання тощо. Найкраща турбота про своє здоров'я – це профілактика хвороб. Не буде зайвим обстежити серце і судини. Також війна спричиняє чимало психосоматичних захворювань, зазначила Руслана Кулачинська. Часто людині допомагає добре слово, підтримка, порада, щире спілкування і співпережиття, адже лікарі лікують не лише тіло, а й душу. Відчуття того, що ти не один і тебе розуміють, це не матеріальний, але духовний бонус проєкту. Варто зауважити, що грант сприяв зміцненню потенціалу благодійної організації Фонд Марії Митрофанової та покращенню якості життя людей похилого віку, нових мешканців нашої громади з числа внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Відомо, що рухова активність сприяє покращенню здоров'я, тож у рамках проєкту було придбано палиці для скандинавської ходьби, які будуть використовуватись у погожі дні за призначенням. Також було проведено низку інших активностей, спрямованих на полегшення інтеграції внутрішньо переміщених осіб та покращення якості життя мешканців золотого віку.
Ми дуже дякуємо всім небайдужим людям і країнам, які довіряють Україні і допомагають продуктовими наборами, засобами гігієни, майстер-класами і іншими активностями, щоб люди похилого віку відчували себе важливими, щоб не відчували себе самотніми, були включені в суспільство і якнайбільше спілкувалися між собою.
А найкращими словами організаторам і виконавцям даного проєкту є вдячність бенефіціарів і такі слова, які вони написали у соцмережі. Ось відгук Любові Полікарпової з Київщини. Люди старшого віку стають енергетично слабкі, їм морально важко адаптуватися в стані війни, а цей проєкт як ковток свіжого повітря, який дає міцність і духовний підйом. Під час заходів знайшла нове хобі. А Людмила Кармеліт-Таранова написала: «Ви знаєте і розумієте, що потрібно. Все було супер. Це дуже добре, що є така співпраця і можливість отримати неповторні щасливі миті. Велика вдячність країнам-партнерам, а організаторам низький уклін. Ви фантастичні». Після таких слів хочеться жити і працювати, адже проєкт завершився, а люди залишились. Волонтерська команда благодійної організації «Фонд Марії Митрофанової» подякувала партнерам за кваліфікований супровід у непростий час викликів сьогодення.